Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу Зе Ес У на двадцять другу годину двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Від початку цієї доби відбулося сто вісімдесят шість бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали тридцять вісім авіаційних ударів, скинувши сто дві керовані авіабомби. Крім цього, російські фашисти залучили для ураження дві тисячі сімсот вісімдесят дронів «Камікадзе» та здійснили дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. На Куп'янському напрямку ворожі підрозділи здійснили три штурмові дії, намагаючись прорватися на позиції наших оборонців у бік Куп'янська, Піщаного та Малої Шапківки. На Лиманському напрямку з початку доби російські загарбники чотирнадцять разів атакували позиції українців поблизу населених пунктів Новоселівка, Зарічне, Мирне та у бік населених пунктів Лиман, Закітне, Дружелюбівка, Діброва, Озерне і Дробишеве. На Оріхівському напрямку українські підрозділи зупинили дев'ять атак загарбників в районі Щербаків, Малої Токмачки, Степового, Плавнів та у бік Новоандріївки та Приморського. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російсько-фашистської держави у ніч на двадцять восьме грудня підрозділи Сил оборони України уразили нафтопереробний завод «Сизранський» у Самарській області. Окрім цього, Сили оборони України успішно уразили місце зберігання та обслуговування безекіпажних катерів в районі Чорноморського у Криму, ремонтний підрозділ зі складу тисяча чотириста тридцять п'ятого мотострілецького полку поблизу населеного пункту Антрацит, понтонну переправу неподалік Ніконорівки та склад зберігання Бе Пе Ел А типу «Шахед» в Макіївці на Донеччині. Підтримуйте українську армію! Разом переможемо! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.